Динамо готове підписати двох легіонерів. Один із них вже погодився на перехід. Ярмоленко тепер має персональний комікс про себе, а також два вихідних трансфери. Усім привіт, друзі! Ви на динамівському секторі, і зараз ми розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що потрібно знати про головну команду країни. А ви ж тим часом, поки лунатиме заставка, підпишіться, будь ласка, на наш проект. Таким чином ви дуже сильно допоможете нам розвиватися та ставати кращими саме для вас. Дякую і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із доволі незвичної атракції, яку чемпіон України вигадав для своїх уболівальників, адже тепер кожен фанат «Динамо» може придбати комікс про капітана та легенду клубу Андрія Ярмоленка. Футбол починається не з великих стадіонів, а з мрії. Саме такий заспів має новина про комікс на сайті киян. Випущена мальованка про Андрія Ярмоленка – це перша історія, намальована власне про легенду київської команди. Має назву вона «Хлопчик зі сто тридцятого кілометра. Шлях супергероя». Вираз про хлопчика зі сто тридцятого кілометра став вірусним у мережі після того, як колишній тренер «Динамо» Анатолій Дем'яненко заявив, що селекціонери за сто тридцять кілометрів від Києва знайшли нового Шевченка. Комікс вже доступний у продажі в клубному фаншопі і торгують його за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Далі будемо говорити про двох футболістів, яких у «Динамо», на жаль, в майбутньому сезоні не буде. Обидва обрали для себе інший вектор розвитку. Мова про Антона Царенка та Георгія Цитаішвілі. Що стосується гравця збірної Грузії, то після повернення з оренди у Гранаді в «Динамо» ми, на жаль, його не побачимо. За даними болгарських ЗМІ, найбільш ймовірним є його перехід до софійського ЦСКА, який вже проявляв інтерес до двадцятичотирирічного гравця минулої зими. Георгій вже отримав пропозицію, тож якщо він її прийме, «Динамо» і ЦСКА розпочнуть переговори та мають узгодити умови майбутнього переходу. Був також варіант із поверненням до Гранади, але, як стверджує видання «Спортал», грати в Сегунді він не хоче. Пріоритетною для Цитаішвілі буде пропозиція для команди з Ла Ліги, але якщо протягом десяти днів такої не надійде, тоді він розпочне перемовини із представниками ЦСКА. Повернеться до польської Лехії Антон Царенко. За даними польських журналістів, команда з Гданська продовжила оренду гравця у «Динамо». Нагадаємо, що минулий сезон Антон також провів у Лехії. Більше того, він навіть не буде повертатися до розташування «Динамо» і вже з понеділка буде працювати з польським колективом на передсезонному зборі.
Не буде в «Динамо» і Брайана Медіни, його останнім часом активно пов'язували зі столичною командою. Принаймні на цьому наполягає Ігор Бурбас. За його даними, Медіна та його представники остаточно відмовилися від переходу в «Динамо», тож переговори між клубами завершено. двадцятирічний гравець, як ми розповідали раніше, має ще дві пропозиції від французького Нанту та бразильського Крузейру, і найближчим часом вони зосередяться на вивченні саме цих варіантів. Водночас відмова Медіни змушує тренерський штаб «Динамо» задуматися загалом, чи варто шукати у майбутньому підсилення на позицію центрального оборонця, чи краще довіритися тим, хто вже грав минулого сезону, або ж пошукати варіанти у клубній академії. А от Саліфу Сума у Києві все ж таки буде, сторони фактично закрили усі питання щодо переходу. Але і це не всі вхідні трансфери. За даними азербайджанських джерел, «Динамо» та «Зіра» досягли принципової домовленості щодо переходу двадцятирічного півзахисника. Сума трансферу не розголошується, але раніше писали, що за футболіста доведеться сплатити в районі одного мільйона євро. Деякі місцеві ЗМІ писали, що переговори між сторонами все ще тривають і по рукам вони не вдарили, але за інформацією все того ж Бурбаса, в ході активних перемовин останніми днями «Динамо» фактично вдалося дотиснути і Саліфу, і Зіру, тож про підписання контракту можуть оголосити вже найближчими днями. Сам гравець відкритий до переїзду в Україну та готовий грати у складі чемпіона. Може з'явитися в «Динамо» і ще один легіонер. За повідомленням Спорт точка ю а, кияни готові вступити у боротьбу з Олександрією за двадцятидворічного оборонця Пріштіни Рона Рачі. Шовковський серйозно розглядає його на позицію нового центрбека. Одна з його ігрових переваг – це робоча ліва нога. Зауважимо, що Рачі вже встиг навіть дебютувати за національну збірну Косово. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І якщо ви додивилися наше відео до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо про підтримку цього проекту. Зробити це можна шляхом вподобайки до відео та підписки на канал. Дякуємо і скоро побачимось.